Так, привіт, YouTube. З вами Леший, і я нарешті маю от таку от фіночку. Фіночка роботи дуже відомого українського майстра, за що я йому безмежно вдячний. Сталька на клиночку N690. Руків'я зібрано, лиття, наскільки я розумію, латунька. Такий от ножичок. Зустрілися ми з Женєю нарешті в цьому році. Не при таких обставинах хотів би я зустрітися, але, типа, маємо то, що маємо. Нарешті познайомилися з ним вживу. Я забрав у нього ніж. Ніж буде використовуватися за призначенням. До цього я використовував свою морку компаньйон. Моя думка лишається така ж сама, тобто два ножі, які я візьму з собою далі на війну. Хтось мені писав, що якби от був вибір, то він би взяв ніж або від Жені Kotsyuba, або от від Морки. Я беру обидва, мені потрібні обидва. Тести ножа будуть пізніше, я ним користуюся вже тиждень. Ніж ріже. Ну, майстер є майстер. Я схиляю голову перед майстром Kotsyuba. Ніж достойний, сподобався, ліг в руку так, як потрібно, працює по продуктам і по битовим якимось предметам просто на всі 100%. Від себе рекомендую Женю. Вставлю ще в відео фото, де ми з ним разом, де він мені передає ніж. Ще раз тобі велике дякую. Силочка на його відеороботу по даному ножу буде в описі. Ще раз йому дякую. Бережіть себе. Перемога за нами і все буде Україна.